Великомученика Пантелеймона, його великий подвиг як віруючу людину, як святого, як цілителя. Тому завжди у всіх молитвах звертаємося до нього у час наших недуг і, і дійсно отримуємо допомогу. Бо те, що коли ми звертаємося, залежить не тільки від Бога, до якого ми звертаємося, а залежить від нас найперше. Бо Бог через нас творить благо своє і допомагає нам, якщо наше серце віруюче, якщо в нас в душі Бог і ми живемо з Богом, то тоді і прохання наші, на наші прохання є інша зовсім відповідь. Тому пам'ятайте це, бо можна ходити в храм кожен день, ставити свічечку, молитву возносить, а виходить і творить гріх, і така віра нікому особливо не допомагає.
Лоб розбитий.
Тільки наоборот, в гріх вміняється те, бо тому що ми йдемо в храм, вроді відкриваємо душу, заходимо сюди, молимось, а виходимо, забули все і продовжуємо сваритися і так далі, і творити гріх, коротше. Тому великомученик Пантелеймон, він ще при життю своєму допомагав людям, зціляв. І по упокоєнні своїм, коли він мученическою смертю відійшов до Господа, то він продовжував оце чудо творити. І люди це пам'ятають. В Україні це дуже шанований святий, тому що він, як цілитель, прославлений в багатьох храмах і на іконах, яких, до яких моляться.
Почекайте, потом, потом все вияснити.
І тому важливо це, браття і сестри, молитися до нього. Тому я вас всіх вітаю сьогодні з цим святом. Це вже в мене друга проповідь, я вже коротко дуже, не хочу вже, ви втомились, мабуть. І, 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 і дуже приємно бути з вами. Я від покровських парафіян передаю вам найщиріші вітання, щоб ви були здорові всі, не забували дорогу на сади два, інколи приходили, бо я тут бачу, наші приходять деколи. <laughs> Тому це дуже важливо нам бути єдиними, особливо в сучасний час, в час, коли ворог хоче знищити нашу націю, наш народ, стерти нас з лиця землі. Ми повинні бути єдиними, єдиним цілим, ми повинні стояти один за одного, бути разом, тому, тому що і Господь нас навчав, що розділене царство не устоїть. І якщо ми будемо розділені, а нас, на жаль, за чотириста років поділила Москва, дуже поділила. І на, на, надолужити ось, вернутися до цієї єдності нам дуже непросто. В тому числі церковної єдності. Немає сьогодні е, настільки люди, е, ну, сказати грубим словом, зазомбовані, що вони не бачать навіть сьогодні. Ворог приходить, руйнує їхній храм, а вони залишаються в цьому патріархаті. Ворог убиває їхніх дітей, а вони не йдуть. Це ж як треба було спотворити душу людини, Ну я за тридцять років служіння, я вам скажу, не було ні разу. От я взяв проповідь свою, недавно записану на відео, в Хоролі говорив двадцять п'ять років назад. Ну точно як сьогодні, той же самий час. Ті ж москалі теж зло, все руйнують, не дають нам відродитися і так далі, і так далі, і так далі. Це просто, браті і сестри, тому що ми,
По-перше, нам мова какая разница.
ну це все, все в комплексі. Мова – це однозначно, мова – це зброя. Без цієї зброї ми ніколи не будемо народом. Ми завжди будемо переможені і будемо бидлом у інших іномовних народів.
Бидло все.
Чому мова? Мова – це душа. Як може бути душа з чужою мовою? Та ще з мовою таких злодіїв, які триста років, чотириста років грабують, вбивають Україну. Вони ж ні разу не дали нам дихнути. А сього, от заява, е, вчорашня заява оцього їхнього полковника, там, що сидить в Запорізьку, Запорізьку атомну станцію, там, не допускає туди людей. Тобто наших військ, окупували її всі, він каже, тут или будет русская земля, или будет испопелена земля. От, бачите, це вони офіційно.
А найбільше, коли зрадники це допустили.
Да, та й зрадники, все. Ну, я думаю, що у вас настоятель дуже патріотичний, я це можу підписатися де завгодно, бо десь років тридцять чи двадцять вісім назад ми з ним зустрілися в Харкові, я туди їздив, у нас такі були місійні виїзди, і там служив в храмі, і дивлюсь, там послушник бігає. <laughs> Ну, ми поговорили, він каже, та в мене батьки в Полтаві. Ну, і через е, певний час їду в тролейбусі, дивлюсь, стоїть щось знайоме лице з отакими вусами аж сюди. Дивлюсь, кажу, а ви не, не Григорій? Він каже, Григорій. Ну, і ото вже пішов, пішов, рукоположився, він став священником, але його патріотизм дуже великий.
З дев'яносто шостого року
Тому я думаю, ви вже все це знаєте, не буду я повторюватися. Головне, наша ціль – це віра в Бога і, і єдність. І, і тоді ми все, у нас буде і мова, і все буде наше українське, якщо ми будемо цього дотримуватись.
І молитися за воїнів.
Бо Бог нам цю мову дав, то що ж ми її топтати будемо, чи що? Топчуть вони, а ми повинні берегти, лілеяти. Це наше, наш один із, із, із каменів, на якому ми будуємо і свою державу, і родину, і всіх. Так що я кажу на своїх проповідях відкрито: забудьте московську мову, інакше нам удачі не буде. Я й вам кажу, забудьте. Приходите додому і починаєте говорити українською мовою. І дітей, і з дітьми, і з усіма. А як ми відродимо ще? Ви не розумієте важливості цього фактора, якщо вам це не, не зрозуміло. Це от через те у нас вони тут. Якби в нас були єдина нація, як Польща, Німеччина, Фра-, Фра-, де ви знайдете француза, який би не говорив французькою мовою.
рускомовного.
Або ви знайдете поляка, який би говорив російською мовою.
А знайдете українця, я розумію, що це історично так склалося. Історія така в нас важка. Вони нас гнобили. двадцять разів забороняли нашу мову, книги, культуру, все. Від Валуївського указа і, до, і аж до, до сімнадцятого року, а після революції. Відродження було. Українізація була, а потім подавили так. двадцять мільйонів чи десять вистрілили, в Сибір відправили, в тому числі і всю мою родину. Так що я їм ніколи не прощу цього. Хоч я навіть і должен прощати. Хай всіх Бог благословить, святом вітаю, браті і сестри.
Дякую.
Хай